Ми заходили в оточення. Ми знали, де противник, куди ходить. Дивлюсь, залітає в вікно рюкзак. Чисто, чисто, залітає рюкзак. Надо викинути гранатку. Він вирішив її прижати. У мене рука проти противника, у мене рука не дернеться. Я піхотинець.
Сьогоднішнє інтерв'ю про бійця, який пройшов дві ротації на одному з найважчих напрямків. Перша – 84 доби, друга – 81 доба. Разом 165 днів у Кам'янському Запорізької області під постійним натиском російських штурмових груп. Молодший сержант Ігор Михайлов, боєць стрілецького батальйону 128-ї окремої важкої механізованої бригади. Людина з колосальним досвідом піхотної війни. З початку повномасштабного вторгнення вже четвертий рік на передовій. Під час другої ротації його позиція опинилась в повному оточенні у глибині території, контрольованої противником. Йшлось не лише про власне виживання, але й про відповідальність за людей, яких потрібно було заводити на позицію, координувати та тримати оборону.
Так, друзі, розпочнемо наш репортаж з нашої точки, де ми знаходимося. Наші смотрові віконечка. Да, самый главный слуховий апарат наш надзиратель. Акустик. Акустик, да. Так, це замкомандира по фінансовій службі.
Це, я так розумію, була ваша ініціатива фактично під будинком викопати ще один будинок глибину під землю, так? І фактично з ось цього підземного, так би мовити, бункеру у вас був вхід ще в будівлю, яка напроти, так, була будинку.
Так.
Спускаємося в наші хороми. П'ятизв'язочний готель. І от так ми тут легенько обустроїлись. Зараз будемо переходити в слідуюче приміщення. Не стій там, а злазь, блядь, або контролюй когось.
І там також, на першій позиції. Там був вихід через... Було кольцо, я знайшов кольцо. Запасний виход через кольцо. З хати провідний тунель, 10 метрів туди, комната, запасна бойниця для пулеметчика. Дальше прохід і вихід на кольцо, щоб вийти на кольцо.
Позиція була так облаштована, щоб вести бій на 360 градусів, так?
Плюс. З запасним виходом назад. Коли ми зайшли, ми поки обустраювались, поки зробили вогневий рубіж, поки було все тихо. Но через 7 днів був штурмовий наступ. У нас полягли товариші. Одні здались в плен, одні полягли.
Це позиція, так, якось противник позицію захопив.
Да. Дві позиції противник тоді захопив. Ну, противника вижили.
Про що ви тоді думали?
Я думав, як не позбутися лічного состава свого. Бо тому що утеря ще нашого состава і за мною більше кілометра нема нікого. І наказ позицію тримати до останнього, втримати позицію до кінця. Я завжди заходжу старшим позиції, тому що на позицію заходить більш опитний боєць.
Скільки у вас в підпорядкуванні було людей?
7 чоловік.
Наскільки близько противник доходив до вашої позиції?
Вплотну. Даже пробував зайти на позицію два рази. З утра вийшов я, просто-напросто вони, ну, два чоловіка сиділи наверху, дивились. Давай поп'ємо кави. Давай п'ємо кави. Побратим зліз, що я з ним вийшов. Пішов каву робити, я вийшов наверх посидів. Сходь пити каву. Я зійшов. Він піднявся наверх. І чую шепот. Крюгер, Крюгер. Кажу, що? Ну, говориться ж полтона. Хтось говорить. Кажу, в смислі? Хтось говорить під хатою у нас. У нас заход через вікно був. Хтось говорить під хатою. Кажу, в смислі? Я виходжу наверх. Дивлюсь, залітає в вікно рюкзак. Чисто, чисто, залітає рюкзак. І залазить через вікно, через моє вікно залазить товариш. Непонятний, блядь. Що з ним робити? Розстрілять. У мене розговор не довгий. Розстрілять на. Не коротку очередь, блядь. В шию. Не помогло. Надо викинути гранатку. Він рішив її прижати.
Другий Саня хотів витягнути. Теж не вийшло. У мене рука проти противника, у мене рука не дернеться. Ніколи. Скільки я живу, я піхотинець. Ну, така у нас історія була. І під обід опять двоє. Один під вікном, це що охранник наш, а другий спереді. Вже полізли просто попри хату. Вплотну. А так пробували і на скутерах їхати, і на мотоциклах, і на самокатах. <laughs> Їздять на чому попало. Вплоть до велосипеда. Їм сказано, в них по радіостанції, бо радіостанцію, ну це що вдалі трошки приземлив, 2 дні радіостанція говорила, то так на прослушки. Їм сказано, що там нікого нема, там все зачищено. Ну це так, як більше ми прослуховували здалі. Бо ті, що приземлені, то зразу радіостанції блокуються. Лиш пару раз вийшла на зв'язок, що не виходить на зв'язок, радіостанція зразу блокується. А одна вдалі, що то непонятно, двоє суток говорила. Ну, трошки почули, трошки прослухали. Хто куди буде переміщатися, примерно. З першої позиції виход був такий. Виходив я 6 червня, бо було одне місце, всього-навсього на виход було одне місце. Я спитався товаришів, хто виходить? Я як був старшої групи, спитався, хто виходить. Мені відповідь, з ким? Одне місце на виїзд. Один ніхто не піде, тому що 1,5 кілометра йти. В 4 часа утра, ну, рисковано. Доповідь треба була, хто вийде. Хто з вашої позиції вийде? Ну, кажу, ніхто, крім мене. Всі відказались. Вийдеш? Кажу, та вийду. Я вийшов. Тяжело, но вийшов.
Скільки ви виходили?
В 1:30 ночі я вийшов, бо машина мала приїхати в 4:30 утра.
4:30 був на місці. Машина в 4:40 приїхала. Розгрузили продукти. Удачно виїхали. Слава Богу. 2 неділі відпустки відбув вдома і 2 неділі на полігоні ми відбули, підучили нове, бо нове поповнення прийшло, і з новими я заходив назад. Мені треба було завести на дві позиції людей. На одну не вийшло.
Наскільки складно було знайти в собі сили, щоб повернутися? Все ж таки, ви вже знали, що це зона, де контролюється дронами противника, артилерія.
Чесно кажучи, мені було нескладно. Мені тільки на ура. Тому що з нашим ротним, який у нас є ротним, який він журиться за людей, за лічний состав, мені було не тяжко. Я в ньому був впевнений і ціленаправлений, що я знаю, мені сказано зайти туди, куди положено. Тому що більше не було кому зайти, завести людей туди, куди треба. В случае чого, якщо машина стане, ти заведеш. Відбув я з ними 81 день. Хотів побити рекорди, але не вийшло. <laughs> 2 дні не дотягнув.
Як там події розгорталися?
Поначалу, опять же, так само. Начали копати, начали обустраюватися, начали придумувати, начали закриватися, начали, ну, свої лінії, лінію, свою точку, бо тому що у нас крайня позиція була. Начали обставлятися, начали заграждатися, ну, все, щоб себе захистити себе. Тому що ми знали, що ми були в оточенні.
Тобто, фактично, ви вже заходили в оточення, правильно я розумію? Позиція вже знаходилась.
Ми заходили в оточення. Ми знали, де противник, куди ходить, куди проходить. Ну, вже по факту роздивилися, вже по місцю роздивились, оприділились, визначили напрямки. Ну, далі загоражувалися. Закопувались, загоражувалися, тому що нема виходу. За нами не було нікого. Ми сиділи самі. Перед нами позиція була фактично до кілометра. Ближайша позиція.
Ми сиділи в самій низині, де нічого не достає, де нічого нас не бачить, де все зруйновано, одна наша хатка стоїть.
Тому фактично противник через вас проходив і намагався йти далі.
Так. 200 метрів звідси, 200 метрів звідси. І ззаді все противника. І спереді теж, тому що ангари, вони в ангарах скупчені їхні були. Дрони, мавіки висіли над нами постійно, 3-4 мавіка, які два спостережних ми не знали, чи то наш, чи то підерський. Ну, а ночі по-любому над нами висів і два на проводки. Тих один веде, другий спостерігає за тим, що веде. Над нами висіло постійно теж два мавіка. Один наш, один підерський. Це так розібрали нас FPV-хою.
На вашій дисципліні вам вдалося втримати позицію, тому що якщо б не було такої дисципліни, то противник міг би... Ну, часто так буває, коли нема дисципліни на позиції, противник заходить, там бійці сплять, нема спостережних постів.
Ні.
Ви?
Такого немає. У мене такого немає. 24 на 7, тому що це війна, друзі. Це не ми не тиловики, ми передовики. Ми повинні слухаю, бачу, спостерігаю, доповідаю. Все. Чую, бачу, спостерігаю, доповідаю. Не інтересує. Два чоловіка наверху, два чоловіка віддихають. По дві, договарюємося по три, значить по три. Договарюємося по дві, значить по дві. По чотири, ну чотири дуже тяжело, три тяжело. По 2 години саме ефективний варіант. 2 години віддихаєш, 2 години на позиції. Якщо у тебе все викопано вже, а якщо не викопано, значить, друже, два чоловіка спостерігає, два чоловіка копає. Помінялись, два чоловіка спостерігає, один може прикимарити, поки спостерігає один, двоє копають. Поки не закопаємося, позиції немає. Тому що без закопки це не позиція. Її розберуть дронами. Зараз дронова війна. Зараз вже, ну, як сказати, піхота — це просто піхота. Це вже поки не закопались, поки ніхто не віддихає. Місяць будемо копати, 2 місяці копати, но будемо копати. Скільки прийдеться, скільки будемо копати. Тому що чим глибше закопався, тим ти живіший.
Звідки у вас така дисципліна? Це досвід вже.
Самовироботка.
Не знаю, постійно, де б не був, в якій бригаді, копати. Копати, копати. Чим більше копаєш, тим чим довше ти живіший. І навіть по опиту своєму сказати, якщо ти не закопався, ти ніхто. І зовут тебя никак.
81 добу ви знаходитесь в Кам'янському і виходите на Степногірськ. І там перебуваєте ще скільки?
26 діб.
26 діб оборони, так?
Ще плюс 4 підера.
Знищених. Це квартал багатоповерхової забудови.
Ромба. Ні, це квартал Ромба, це не доходя до Степногірська.
Ну, південний саме цей район, так?
Да. Ще плюс 4 підера. На зачистки. Це після ліпістків, що з ураженою ногою.
Це ви підірвались на...
На виході на Ліпісткові. Перший я підірвався, потім підірвався, блядь, товариш покойний вже. Підірвався за мною, сразу буквально, ну так ви від мене сидите на розстоянні, бо ніч темна. Ззаді нас шевело два підара, бля. Вийшли на дорогу, вже йому наложив турнікет, я собі сам наложив, йому наложив турнікет, нас п'ятеро йшло. На дорозі третій товариш на Ліпісткові підірвався. Розрив п'ятки, блядь, перелом, бля. І цей товариш, що другий за мною підірвався, ще на ПТМ. Шльопнув, відірвало половину тіла. Дороги заміновані всі. Всі поля, всі дороги. Ми йшли серединою поля, блядь. Все заміновано. FPV-хи лежать, блядь. ПТМи, блядь. Скиди, лепестки. Все заміновано. Посадки заміновані. На розтяжках все. Вийти зараз дуже тяжело. Зайти і вийти дуже тяжело. Нас закидали димами, щоб ми зробити нам проходку. Нас же просто розбирали, нас небо жмілями горіло. Один товариш в утірі у нас в димах потерявся. А двоє ми хромих дійшли. Все-таки дотягнув я товариша одного. Бо другого розібрали в FPV. Одного я дотягнув. 6,5 кілометрів на турнікетові.
Це не м-м, це угу. Зайшли ми, віддихнули, зайшли до суміжників, обдивився я його ногу, поки до своєї не брався, вже по доповіді ротному, що дійшли все нормально, по плюсикам. Продивився його, обмотав його, потім вже себе. Ну, вилічились, на місці вилічились, підлічились, повоювавши, бо в нього перелом п'ятки був. Я ще повоював трохи з побратимами, з якими також зв'язую зараз. Раді чути, все. Ми ще на штурм пішли, один, другий штурм був. Ще штурманули дві п'ятиповерхівки.
Ви з пораненням штурмували ромб, на ромбі, так? Багатоповерхівки. І там знищили 4 росіян.
Знайшли все-таки.
Дуже сильна у вас мотивація. Дуже сильна.
Мотивація така, що хочеш жити, вмій боротися. І думай за побратимів, тому що побратими, може хтось подумає за тебе, може. Але якщо ти думаєш за них, то є такі люди, які кажуть дякую. Якому відірвало ногу, переламало, перемотав, блядь, вивезли, і нога ціла. Він дзвонить до сих пор дякую. А то приємно на душі, коли тобі кажуть дякую. Другого теж зараз віддихає, дякую. Того вивели, дякую. Тих перемотали, дякую. Знаєте, як приємно, коли, чесно кажучи, людина душою тобі каже дякую. Не просто так дякую, а коли душою, від душі. Як мені, я додому приїхав, то з першого виходу, звідти з Кам'янського. Ми сиділи з вечором з дружиною, з сім'єю, кума прийшла. Сиділи вдома, бля. І дзвонив десь вечір телефон, і товариш дзвонить. Кажу, ти хто? Бо ж номера, як, номера б обмінялись, але не підписались. Кажу, ти хто? Ти я такий, такий-то. Друже, якби не ти, я би там здох. Кажу, ти б не здох, я б тебе витягнув все одно. Ми двоє були. Я б тебе витягнув все одно. Друже, я тобі дякую. От за це на душі аж.
Вас дійсно поважають побратими, вас поважає командування, і ви маєте великий авторитет в батальйоні.
У батальйоні не знаю, але перед своїм командуванням я все, що я можу, я стараюсь робити. Перед своїм командуванням, тому що є хлопці, які не знають. Я стараюсь то, що наводять теорію, ну теорія, теорію, ну зараз не теорія, зараз треба практика, дати людям базу, не базу, а практику. Вони стараються зробити так, я стараюсь зробити. Так, як воно має бути. Хто мене слухав, той вижив. Хто мене слухав, той вийшов зі мною. Будеш слухати мене, я сказав, будеш слухати мене, ти зі мною вийдеш. Будеш слухати зі мною, ти виживеш. Ну, не всі так стараються.
Хто вас вдома чекає?
Дружина, три сина, дві невістки. <laughs>
Три сина у вас, нічого собі.
Так. Вже дві невісточки будущих.
Велика родина.
Велика родина, виходить. Вже сини, слава Богу. Менші то тата, виходить, не бачив. Так, періодично.
Це скільки йому років?
9 буде.
Про що розмовляєте з найменшим сином, коли бачите?
Ні, постійно розмовляю, тому що це моя сім'я, це моя родина, це у нас спілкування постійне. Тому що, я ж кажу, це перший раз, як був тоді в оточенні, то дружина перевернула, блядь, всіх. І підняла і воєнкомат на ноги, всіх підняла. Ну, зв'язку немає, время длинне. Дружина підняла всіх, ну, все добре. Я завжди кажу, все буде хорошо, ми ж Україна.